двадцяте вересня – це дата, яка неодноразово ставала свідком знакових подій у світовій та українській історії. Вона об'єднує відкриття нових шляхів у географії, вирішальні битви у війнах, культурні досягнення та політичні злами, що змінювали долю цілих народів. У тисяча п'ятсот дев'ятнадцятому році саме цього дня мореплавець Фердинанд Магеллан вирушив із Севільї в подорож, яка стала першою навколосвітньою експедицією. Його флотилія складалася з п'яти кораблів і близько двохсот сімдесяти моряків. Подорож Магеллана довела, що Земля має глобальні обриси, а океани з'єднані між собою. Хоча сам він не дожив до повернення, завершив експедицію його соратник Себастьян Елькано. Це відкриття стало революційним для географії й усього світогляду тогочасної Європи. У тисяча вісімсот п'ятдесят четвертому році в ході Кримської війни відбулася битва при Альмі, де англо-французькі війська завдали поразки армії Російської імперії. Ця перемога союзників відкрила їм шлях на Севастополь і стала однією з ключових у війні. Події Кримської війни вплинули на геополітичний баланс у Європі та підкреслили відставання Росії в розвитку армії та техніки. Ще одна велика подія сталася у тисяча вісімсот сімдесятому році, коли війська Італії під командуванням генерала Рафаеле Кадорни увійшли до Риму. Це означало фактичне завершення процесу об'єднання Італії, який розпочався ще всередині дев'ятнадцятого століття. Рим відтоді став столицею Італійського королівства, а влада Папи Римського обмежилася Ватиканом. Саме ця подія дала сучасній Італії її політичний центр. У двадцятому столітті двадцяте вересня увійшло в історію і культурними здобутками. У тисяча дев'ятсот сорок шостому році у Франції відбувся перший Каннський кінофестиваль. Його задумали ще до війни, але через бойові дії він відклався на кілька років. Фестиваль швидко став одним із найпрестижніших у світі, символом мистецтва і світового кіно. І з того часу щороку збирає кращих митців планети. Не менш знаковою подією був тенісний матч тисяча дев'ятсот сімдесят третього року, який отримав назву «Битва статей». Білі Джин Кінг, видатна спортсменка та борчиня за права жінок, перемогла Бобі Рігза, колишню зірку тенісу, який стверджував, що жінки ніколи не зможуть конкурувати з чоловіками. Матч став культурним феноменом, а перемога Кінг символізувала боротьбу за рівність і стала важливим етапом у розвитку жіночого спорту.
У двадцять першому столітті двадцятого вересня також увійшло до політичної історії. У дві тисячі першому році президент С Ш А Джордж Буш виступив перед Конгресом після терактів одинадцятого вересня. Його промова ознаменувала початок війни з тероризмом, яка вплинула на весь світовий порядок і призвела до військових кампаній у Афганістані та Іраку. Цей день важливий і для української історії. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році армія Української Народної Республіки уклала союз із військами Нестора Махна проти білогвардійських сил генерала Денікіна. Хоча союз був тимчасовим і непростим, він показав, наскільки драматичною була боротьба українців за незалежність у перші десятиліття двадцятого століття. А вже у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році в Керчі був спущений на воду танкер «Кубань», який став найбільшим судном в історії радянського суднобудування в Україні. двадцяте вересня – це своєрідний зріз історії, коли в один день переплітаються великі географічні відкриття, військові битви, культурні перемоги та політичні заяви. Події цього дня нагадують, що історія ніколи не стоїть на місці, і навіть один календарний день може стати вирішальним у долі світу.